Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас 16 квітня 2024 рік. Сьогодні я вам розкажу про плодоягідний кущ Йошта. В природі такого, як Йошта, не существує, не існує. Буде правильніше. Значить, у 1970 році вчені з Германії схрестили смородину, ось вона у мене, і агрус, якого в мене немає. І вийшла Йошта. Ось вона перед вами. Такі кущі. Цим кущам 10 років. Вони вже перецвітають і вже у них появляються ягідки. Не міг зняти, як цвіли, бо був великий вітер. Хоч і стояла жара. Ну, зараз я найду вам покажу, як вона цвіте. О, ось ще є. Дивимося. Гарні цвіточки. Оце так цвіте Йошта. На неї добре працюють бджілки. Ось вона літає. Моє ще й мені влупе. Значить, по йошті. Кущі не вибагливі, з ними легко посадив і врожай. Не боліють, не вимерзають. Такої коло них роботи немає. Висотою вони ростуть 2 метри, а то й більше. Врожайність. Врожайність, якщо ось з одного куща ми візьмемо, чи візьму вам ось так, покажу. З такого куща збираємо ми 9 літрів. Кожний год роде. Для того, щоб її розвести, особо праці не треба. Берете сантиметрів 50 з весни, тільки появилася бруньочка, откусили 10 сантиметрів у землю І розстояння між ними 30 сантиметрів. Поливаєте водичкою, він приймається. І на наступну весну ви його висаджуєте. І він у вас на другий день, на другий рік появляться вже ягідки. А на третій рік вже буде маленький врожай. Ще один спосіб вирощування. Беремо з осені, які відходять гілячки, нагинаємо до землі, ось як я нагнув був. Присипаємо з осені лопаткою землю. Ось. І ви бачите, вже на весну пішли від його молоді пагони. Откусуєте на осінь, і у вас вже тут коріння утворилося, і ви її висаджуєте. Хочу вам показати ще, яка вона собою виглядає. Ось я взяв в морозильці. Сонце, правда. У морозильці взяв, і вона розтала на сонці. Уже аж приплюснулась, перегрілася, поки розказував. От так виглядає йошта. Крупна ягода. На смак кисло-сладка. Дуже в компот йде хорошо, якщо до неї додати трошки ягідок, чи малинки, чи що. Дуже компоти вкусні. Роблять джеми, варення, хто що тільки не робить. Це на любителя. І от посадити в себе не треба й затрат великих, і грошей великих. І вона у вас росте. Ось вона в мене ці кущі. Зараз я вам покажу. Вони перецвіли. Ось о, другий, третій, он четвертий. А ось ще я два посадив теж. Ось зараз ще є цвіточок. Зараз ми вам покажемо. Цвіт, де він? Ось, оце цвіт. Красивий цвіт. Ось уже й молоді пагони, бачите, йдуть. Так само я й смородину. Ось отако висадив, упхнув патичок. І все, вона вже прийнялась, піде. Ну, наче нічого не забув про вам розказати. Як будуть питання, я завжди вам відповім. Вирощуйте, ви не пожалієте. А так, весна, все зацвіло, багато вже що перецвітає.
Городи вже посадені, а роботи не початий коло них буде край. От весна, отака вона. Там вже поперецвітали сливи всі. В основному цвіте груша, яблуні. Оце так. Ну, наче я все вам розказав про йошту. Всім бажаю здоров'я, миру. Вирощуйте йошту і всього вам доброго.